Всім добрий вечір. Радий всіх бачити. Зокрема, дуже радий бачити керівника САП, пана Клименка, радий бачити директора НАБУ, пана Кривоноса, радий, що їх не арештували і досі, попри ту кількість чуток. І це, до речі, не жарт. Це, до речі, не жарт. Багато хто зараз з нас сприймає це як жарт, а це така реальність, яка з липня цього року, наскільки ми на «Українській правді» ми писали серію матеріалів, що відбувається, який тиск на ці антикорупційні органи. І також радий привітати пана Дмитра, який в липні цього року фактично покликав людей під театр Франка на протест, мирний протест, який врятував незалежність НАБУ і САП. Ваші оплески. І ви знаєте, розпочнемо. Я готував питання, навіть якісь жарти, але е, ми всі були присутні на цій церемонії від початку. Ми багато знаємо, чуємо, бачимо, але такої концентрації героїв, такої концентрації емоцій, боротьби, щойно були енергетики. І перша думка, яка в мене з'явилася, споглядаючи на це все, дві реальності. Дві реальності в нашій країні. Одна частина країни бореться, бореться за існування, бореться за те, щоб ми збереглися як країна, а інша частина країни, як ми вже почули, завдяки вашій роботі, стала фігурантами операції «Мідас». І ці всі Карлсони, Че Гевари, Рьошики і так далі. І це, і це реально друга реальність. Перше моє питання, чому, чому так відбувається? Чому, як так сталося, що в нас в Україні в дві тисячі, наприкінці двадцять п'ятого року існує дві реальності? Хто перший? Пане Олександре, будь ласка.
Дуже, дуже складне питання, але е, треба усвідомити, що корупція існує завжди і в усіх країнах, і фактично побороти її повністю неможливо. А війна е, – це сприятливе поле для е, фактично розвитку, розгулу цієї корупції, і тому потрібно бути максимально пильними, проводити, не зупиняти роботу по боротьбі з корупцією. Чому існують дві паралельних реальності таких? Ну, важко сказати. Є різні люди, які фактично отримуючи доступ до ресурсів навіть тяжкий час під час війни, намагаються його використати виключно для одного, для власного збагачення. І, ну, як, як говорять, да, крадуть як востаннє. Тому такі, такі дійсно випадки є, і ми їх бачимо.
Пане Дмитре.
На жаль, так склалося, що деякі люди в нашому суспільстві знаходяться дуже далеко від війни, як фізично, так і ментально. І для цих людей війна – це лише можливість збагачуватися. От. Я дуже радий, що таких людей у нас в суспільстві насправді небагато, але, на жаль, вони є, і ми маємо з ними боротися.
Дякую, пане Семене.
Я думаю, що це слабка, слабкі правоохоронні інституції, правоохоронні органи, абсолютно, які перебувають під політичним впливом, виконують політичні вказівки, щось бачите, щось не бачите. І особливо під час війни цей, особливо під час війни цей політичний вплив посилився в силу природних причин. Але чомусь так сталося, що пішло все якось не так, і цей вплив опинився у людях, у яких навіть, в принципі, посадової інструкції не затверджено, в якої комунікувати з правоохоронними органами дозволено.
Будь ласка.
І питання в тому, що хтось, якісь люди з посадами незрозумілими дають вказівки правоохоронній системі. Кошмарити бізнес або не кошмарити, помічати бек-офіс або не помічати. Я думаю, що це дуже велика проблема, тому що у нас і так з інституціями було погано, з незалежними і сильними інституціями. А зараз це загрозливо, і тому нам де дійсно потрібно зараз зробити висновки і будувати як суспільству, державі, президенту України, будувати уряду, будувати незалежні інституції, які не будуть виконувати вказівок, щось бачити, щось ні.
Дякую. Пане Дмитре, питання до вас. Мова про незалежні інституції. Фактично, я повторюся, ваш заклик влітку врятував незалежність тих небагатьох інституцій, які є в нашій країні. Як і розповідала «Українська правда», і як ми всі зараз зрозуміли, чим були тоді продиктовані ті дії влади. Чи розраховували ви, коли писали той допис і зверталися до людей на те, що ви досягнете результату? І якою була ваша мета на той час?
Я, я на це сподівався. Я сподівався, що протести досягнуть результату, адже загалом протестний рух під час війни – це крайній, крайній інструмент, до якого не варто, який не варто використовувати, якщо, якщо є якісь інші варіанти. І я перед тим, як робити цей заклик, я довго думав, я намагався проаналізувати, чи є, чи є ще яка, якісь варіанти. І зрозумів, що зараз у нас не залишилося нічого, крім протесту, і необхідно виходити на вулиці. Я дуже сподівався, що це дасть результат, тому що, ну, я також розумів, що протести – це небезпечно під час війни, це можливість для дестабілізації і для провокації, але от на цій чаші вагів все ж таки Незалежність нашої антикорупційної інфраструктури перевісила можливі негативні, негативні наслідки.
Дякую вам. І дякую за той допис. Питання до керівників антикорупційних органів, перш за все. Чи є у вас розуміння тоді, в липні цього року, коли фактично знищували незалежність НАБУ і САП, чим були продиктовані ті дії влади? Влада рятувала своє близьке оточення і своїх друзів, чи влада рятувала себе? Чи це одна система? У нас дуже мало часу, тому не підтвердити, не спростувати, я вибачаюсь.
Е, ну, на, на нашу думку, це в першу чергу було поєднано, врятувати всіх, кого можна врятувати, і поставити під певний контроль ці правоохоронні органи, як уже правильно сказав Семен, для того, щоб всі були під однією лінійкою. Будуть говорити, що робити, і НАБУ, і САП, і тоді можна буде контролювати процес боротьби з корупцією. Тому, в принципі, відповідь обидва варіанти.
Дякую, пане Семене.
Ну, в системі, коли є незалежні інституції, які просто роблять свою роботу і завдають і роблять боляче, ну це точно вибивається із загального тренду, стає спочатку надокучливим, а потім це джерело поганих новин, а потім це стає загрозливим. І от коли от в проміжку між поганими постійними новинами про затриманих керівників центральних органів виконавчої влади, там, віце-прем'єрів, міністрів, тоді ситуація стає загрозливою. От після того, як операція «Мідас» уже перейшла з закритої стадії в відкриту, я думаю, що для багатьох стало все зрозуміло.
Дякую. Е, тоді таке питання, на якій стадії зараз е, операція «Мідас»? Ви, напевне, чули багато різних думок. Хтось каже, вас зупинили, чи ви зупинились, там якісь, е, якісь партнери, вплив і так далі, нема підозр, нема обшуків, всі чогось чекають. Як би ви відповіли на ці очікування? В якому, в якій зараз стадії? Тобто ми зараз не говоримо про відео, про плівки і так далі, ми розуміємо, що це не серіал. В якій зараз стадії операція «Мідас» і що відбувається? Дякую.
Зараз розслідування, ще раз повторюсь, ми е, перейшли із е, закритої стадії, там, де ніхто нічого, ми там слухаємо, здобуваємо докази злочинної діяльності, але не можемо надсилати запити, наприклад, ніякі державні органи, ні е, навіть надіслати запит за кордон, щоб, наприклад, розкрити якусь транзакцію в банку, ми так само не можемо. А зараз ми перейшли у гласну стадію, тобто у стадію фінансового розслідування. І що ми після обшуків маємо? Ми маємо сотні вилучених е, цифрових девайсів, носіїв, комп'ютерів, телефонів.
Багато документів, в тому числі вилучених у Енергоатомі, в інших енергетичних е- компаніях. Так само у нас є іще цікавих документів низка. І тепер оці тисячі записів співставляються з тим, що вилучено. І нас дійсно, ми не зупинилися. І нас попереду чекають, навіть не чекають, ми точно впевнені, що ми маємо довести цю справу до кінця і повністю показати українському суспільству, скільки коштів дійсно було вкрадено, підтвердити, скільки їх перетворено в дорогі, дорогі е, віли в Швейцарії, квартири, е, нерухомість, гроші на рахунках. І все це повернути назад до українського бюджету. Це наша задача.
Розкішний план.
Задача не утворити нову серію чи нового підозрюваного. Вони обов'язково будуть в додачу до того, що є. Я так розумію, там стоїть керівник цієї операції, він мені обіцяв за хвилину, кажу, будуть, щоб я... Він каже, обов'язково. Але питання, задача ще повернути вкрадене і поне... заставити понести цих людей покарання. Оце важлива історія.
Пане Олександре, є що додати?
Ну, ми, ми ніколи, в принципі, не анонсуємо підозри наперед, тому що це порушення закону, так?
Але сьогодні стільки людей
Але, але я дивлюся, е,
Ну, може бути змінена підозра.
зібрались в цьому залі.
<laughs>
керівник НАБУ розійшовся і каже, що вони ще будуть. Ну, е, ми дійсно розглядаємо це провадження як перспективне і бачимо, куди це рухається. Тому е, я думаю, що певні результати цих розслідувань не е, заставлять себе чекати.
І так завжди з прокурорами, хто не знає. Ти вже приходиш з готовим проєктом підозри, він каже, ну треба ще допрацювати.
Ви коли кажете, не змусить чекати, ви про сьогодні чи про завтра? Так, щоб ми просто...
Ми, ми, ми не, не анонсуємо. Не анонсуємо.
Я зрозумів. Добре, дякую. Оскільки е, пан е, Семен Юрійович сказав, що перейшли вже в гласну стадію, в публічну, то я не можу не запитати, чи є інформація, кому належать е, оті маєтки, чи пов'язані якісь особи, можливо, високопосадові з цими маєтками. Тобто зараз це питання у всіх на слуху обговорюється, я не можу його не поставити.
Ну, наразі якраз це і встановлює група детективів для того, щоб відслідкувати і джерело походження коштів, всі фінансові транзакції, тому досудове розслідування триває. Жарти жартами, як ми до цього, але питання, не розкриваючи всіх обставин досудового розслідування, поки утримаюсь від коментарів.
Ми, ми працюємо над цим. В принципі, ми вже всю доказову базу стосовно цього конкретного факту зібрали, її аналізуємо, і ми розуміємо, в принципі, звідки кошти і кому воно належить.
Угу. Дякую. Тоді, ну тобто кошти Карлсон, енергетика, я правильно розумію? Добре, дякую. Дивіться, ще таке питання. Зараз ми останні тижні бачимо, спостерігаємо, зрозуміло, в країні повномасштабне вторгнення, хоч герої, антигерої цієї операції «Мідас» забули про це. Ми розуміємо, що переговорний трек знову включився. Ми бачимо багато різних маніпуляцій стосовно тих чи інших особистостей. В мене таке питання, давайте уявимо. Давайте уявимо, якщо ви маєте інформацію про те, що певні посадові особи або високопосадові особи а, дійсно пов'язані, обґрунтовано пов'язані, зокрема, з цією злочинною групою. Але ми розуміємо, що відбувається повномасштабне вторгнення, воно триває, ворог тисне. Ми розуміємо, що перемовний трек, ми розуміємо різні також багата серія різних подій, повторюсь, маніпуляцій. І ви розумієте, що, можливо, ці люди представляють націю героїв, країну героїв або на перемовинах, або в якихось інших треках. Але є така інформація. Що б ви робили?
Я не думаю, що е, таке має статися, щоб люди, які причетні до корупційних злочинів, представляли країну на... взагалі представляли країну і займали якісь посади.
Дякую за відповідь. Ну, це реально важливе питання. Зараз багато хто розмірковує про те, що Карлсон на горі, чи Карлсон це ланка, чи... Ну, ви теж чуєте це, ви теж частина середовища, спілкуєтесь з депутатами, з журналістами, з багатьма людьми. І тобто відповідь на це питання станом на зараз немає. Зрозуміло, ми вашу позицію розуміємо, ви працюєте, збираєте, доказуєте і так далі. Але я не міг не поставити це питання. Тому така ситуація. Скажіть, будь ласка, стосовно пана Міндіча, можливо, або Карлсона, як можна його називати, особа один можемо його називати. Можливо, є якісь апдейти, де він, як він і так далі. Може, виходили від нього якісь його представники, може, він хоче дати якісь покази, брати участь, постати і захищати своє чесне ім'я і так далі. Чи є якісь апдейти в цій історії? Бо це також дуже важливо.
Таємниця досудового розслідування.
Була поширена інформація про те, що він оголошений в розшук Національним антикорупційним бюро, здійснюються всі заходи для його встановлення і будемо проходити всі процедури для повернення його до України.
Ну, зараз має пройти, правильно Олександр говорить, що треба, ми оголосили його в розшук, зараз потрібно обрати йому запобіжний захід, оголосити його в міжнародний розшук і так далі по процедурі. Тобто це все ще триває. А далі, я думаю, що ми налаштовані оптимістично в цьому розслідуванні.
А стосовно якихось контактів сказати не можете нічого.
З ним безпосередньо?
Так, або його представники, можливо, виходили на зв'язок.
Та ви, мені здається, швидше знаходите наш.
Не можу не запитати питання, от я питав стосовно високопосадовців, які беруть участь в перемовинах, я конкретизую. А, є інформація, в ер ен бе о нам її вже підтвердили. Ми на «Українській правді» дали новину, спочатку на «Дзеркалі тижня» вона з'явилася про те, що Рустем Умєров вчора приходив і був допитаний в Національному антикорупційному бюро. Відповідно, чи можете ви бодай щось розкрити, якийсь статус, підозрюється в чомусь, досліджується і так далі? Бо це ми розуміємо, що секретар Ради національної безпеки і оборони України в який час, і, зокрема, він в переговорну групу, призначений президентом в минулу суботу. Дякую.
Зараз дійсно допитаний, далі розкривати деталі не можу, тому що він сам безпосередньо, його прес-служба, наскільки мені відомо, підтвердила, що він допитаний. Питання не можу розкрити ні його статус, ні... Е, можу сказати, що він на даний час не є підозрюваним е, чи обвинуваченим. Далі у, утримуюсь від будь-яких коментарів, тому що це може нашкодити досудовому розслідуванню.
Дякую. Пане Олександре, є що додати?
Допитаний в якості свідка, значить, має статус свідок на даний час.
Дякую.
Він має право розголошувати таємницю досудового розслідування. Відповідно до закону.
Сподіваюсь, тут є юристи у нас в залі, які кваліфікують одразу. Дякую. Пане Дмитре, питання до вас. Скажіть, будь ласка, тобто був ваш допис, зібрались люди, відстояли незалежність, і от тільки в листопаді, десятого листопада, ви зрозуміли, що насправді відбувається в роботі, наскільки все серйозно в роботі НАБУ і САП, і наскільки серйозна загроза може бути для тих чи інших представників влади. Що ви відчули, коли почалася от в публічну площину, як каже пан Кривонос, перейшла ця операція «Мідас»?
По-перше, я відчув, що я думаю, що не тільки я, а й більшість громадянського суспільства України відчули, що пишаються всіма детективами і прокурорами НАБУ та САП. Вони Вона була пророблена неймовірно важлива робота. І особисто я зрозумів, що, ну, я і до цього це розумів, але це підтвердило, що все, що відбувалося в липні, всі протести, на які виходили люди, це все було не просто так і не дарма. А ще я хочу наголосити, що вся ця робота була пророблена під, ну, мені, я сам, не, напевно, не можу уявити, під наскільки це потужним тиском з боку певних структур. І також я хочу додати, що Сьогодні вкотре було перенесено судове засідання, засідання по детективу НАБУ Руслану Магомедрасулову, який, власне, був одним з основних детективів в цій справі, от, який зараз вже четвертий місяць сидить в СІЗО разом зі своїм батьком. Я закликаю всіх чесних людей підтримувати детектива і приходити на судові засідання і вимагати справедливості.
Дякую вам. Оскільки ви згадали про тиск, моє останнє питання керівникам НАБУ і САП. Скільки від липня цього року ви отримували різних погроз? Арешт, фізичні, ще якісь, ще якісь. Ну, це мова, я зрозумію, що ви не можете сказати точне число, але щоб ми всі зрозуміли, наскільки це було багато. Бо ви ж розумієте, ви працюєте в тіні, люди не завжди розуміють, наскільки це, поки ви не вийдете в публічну площину, важливо, наскільки чиниться супротив, поки влада не зробить такі кроки, як, наприклад, в липні. І тому для розуміння, наскільки часто і наскільки скільки під, таких от погроз ви отримували за цей час.
Це, я думаю, кожен день раза по три. То нас садять, то арештовують, то підозрюють, то затримують. Ну, тобто це реально, це створювалося. Я взагалі вважаю, що умисно, оскільки в системі правоохоронній абсолютний бардак і хаос, різні групи відчули після двадцять третього липня, що вони втратили можливість нанести нам е, фінальний удар, е, почали від цього дуже лякатися, переживати, ну, у мене іншого пояснення немає, і почали одна одній а, через різні джерела вкидати нам інформацію, щоб запідозрити Клименка, запідозрити Кривоноса, запідозрити обох, відсторонити обох, запідозрити детективів. Все це нагрівається постійно, і воно має таку хвилеподібну, е, хвилеподібну форму. Це ти, тобто ти чуєш, і я вже ми в якийсь момент просто обрізали цю всю інформацію від себе, тому що от кожен раз, коли приходять і говорять, говорять, ну це точно сто відсотків. Железняк приходив раз двадцять, говорив.
Тільки сьогодні.
Я, я на цьому заході десь близько двох годин, і вже чоловік десять до мене підійшло і сказало, що на цьому тижні тебе точно вже запідозрять і затримають.
Один з них був я. Е, я зрозумів.
Я думаю, що е, якісь певні сили, які втратили від цього, чесно, і їх нам на, на, на багато, Які були виконавцями атаки двадцять третього липня. Там є, ну, абсолютно, якби там є люди інтелектуальні, є не дуже, ну, там різні, але там є хворобливі, є серйозні, є амбіційні, ну, там багато їх там приймало участь у виконанні цього замовлення. І оця вся якби бригада, вони одне одного нагрівають і вкидають нам інформацію про те, що завтра їх треба затримувати. При цьому іноді вони підкріплюються дійствами. Наприклад, там направляють, починають на банківські рахунки детективів рандомно якісь запити про витребування даних транзакцій. Потім починаються якісь хаотичні дебільні виїмки, вибачте за вираження, що попало, починають виїмати, але це постійно тригерування. Або починають е, слідкувати, наприклад, там помічаєш візуальне спостереження за родичами, наприклад, якогось детектива. І це постійно. І потім ти не можеш знайти крайнього, що відбувається. Тобто керівники цих інституцій постійно роблять вигляд, що, ну, що щось, щось відбувається не так. Але це і підтверджується фактами. Ну, взяти, побити нашого оперативника о третій годині ночі, ну це ж треба ще вміти, розумієте? Оперативника НАБУ, який законно здійснював свою діяльність, взяти в третій годині ночі побити, а на наступний ранок ми, як зазвичай, це як ранкова газета, сьогодні вас точно затримають. Ну, от, ну так.
Так, ми перебрали три хвилини. Останнє коротке питання, коротка відповідь. Алібаба продовжує збирати наради з силовиками і ставити задачі по переслідуванню НАБУ і САП. Так чи ні? Все, і побігли далі.
Ну, цей процес точно не стоїть на місці. Я не знаю, чи конкретно вже він збирає, але так.
Так чи ні? Пане Семене.
Я взагалі хочу прокинутися в країні, в якій силовики не ходять ні до, ні до яких казкових персонажів на наради.
Ми теж, ми теж. Дякую. Дякую вам.